Всім привіт! Незламний оптиміст з вами, і я продовжую випускати відео по підземеллям четвертого сезону Shadowlands. Прийшов час розповісти вам про Karazhan. Історія цього замку чи вежі сягає у далекі часи. За 600 років до початку Першої війни він був створений хранителькою Тересфалю Ейгвін за допомогою легендарного посоху Алунет в параноїдальній спробі знайти прихисток від всіх, хто міг їй зашкодити. Цей замок знаходиться на перетині ліній сили і слугує провідником для енергії, яку вправний маг легко зможе використати в своїх цілях. Саме через те, що вежа перенасичена магією, тут і відбуваються неймовірні речі, що викривляють саму реальність та перевертають світ догори дригом. Пізніше цю вежу облюбував Медів, син Ейгвін. Він чудово вмів керувати цими бурхливими потоками і використовував їх силу наповну. Тому тут ми зустрічаємось з його тінню, яка пробує нас зупинити. Але це я щось забіг наперед вже. Я ж про підземелля хотів розповісти і його ворогів. Завітавши до Karazhan, ми маємо вибір, куди піти – у верхню частину чи до нижньої. Кожне крило має свої 4 боси і унікальних суперників. Сьогодні я пропоную вам спробувати пройти нижню частину цього данжу. Перш за все нам треба пройти коридорами, де ми будемо битись з привидами вежі. Здебільшого ці вороги не завдають нам серйозних проблем. Але такі собі Ghostly Philanthropist будуть кастувати Pennies from Heaven і розкидати монетки, які ой як боляче пробивають, якщо їх ловити. Void-зони під ногами доволі маленькі, і якщо ви б'єтесь одразу з багатьма паками, то не завжди їх видно, будьте уважні. Розібравшись з усіма мобіками, ми спускаємось до сцени. Неймовірно, тут навіть сцена є, на якій ставлять вистави. Раджу одному гравцю завчасно збігати запустити івент, поки інші б'ються з адами. Так ми виграємо трохи часу для групи, щоб потім не чекати, а одразу почати бій з босом. Хоч нашого дозволу ніхто й не питав, нам доведеться прийняти участь у виставі. Всього є три можливих п'єси, в яких нам доведеться приймати участь. Перша зветься Wicked. Боси мають спільне здоров'я, тому неважливо, в яку панянку вливати дамаг. Всім потрібно ухилятись від AOE вибухів, які кастує чаклунка, а танку треба збирати малих адів і гуртом їх заливати. Вайп-механіка на цьому босі зветься Magic Magnificent. Коли бос починає свій каст, потрібно добігти до фіолетового виру на землі. І з його допомогою ми підлетимо вгору і нас не продамажить. Важливо не наступати на ці зони до касту, інакше вони зникнуть і ми не зможемо запобігти дуже великого демеджу по нам. Дуже схоже на те, що ми бачили в The Other Side, на дилері Саексі.
Друга п'єса має назву Westfall Story. Вона описує шалене та на перший погляд неможливе кохання між бандитом Тоені та привабливою мурлокиною на ім'я Миргрія. Під час цієї бійки сфокусуйтесь на вбивстві адів. Спочатку ми валимо людей адів і Тоні, потім мурлоків та Миргрію, а потім вже б'ємось з обома коханцями одночасно. Перешкоджати нам будуть абілки, від яких треба ухилятись. Це і хвилі, що йтимуть з обох боків, і водяні бульбашки, які будуть летіти в нашу сторону, і вогняний підкат, який Тоні буде юзати і з зони ураження якого треба буде вийти. Якщо не ловити зайвий дамаг, то бій доволі простий насправді. Третя сценка, в якій нам доведеться взяти участь, зветься Beautiful Beast. Це аналог відомої всім історії про красуню та чудовисько, але битись нам доведеться з речами інтер'єру та кухонним приладдям. Існує чіткий порядок, в якому слід вбивати босів, тому що при вбивстві одного всі інші відхилюються та отримують баф на плюс 25% до дамагу. Баф стакається, і останній суперник матиме аж 75% додаткового дамагу і буде навалювати дуже серйозно. Порядок вбивств такий: Баблет, Люмінор, Місіс Колдронс, Коглстон. Під час бою важливо зливати всіх адів, що вилазять, адже танку і так дуже несолодко живеться. Мітла буде переслідувати одного гравця, тому тікайте від неї чимдуж. Баблет міняє ціль переслідування кожні 12 секунд. Не ведіть її через вогонь, а інакше ми бафнемо босу мувспід, і втекти буде просто неможливо. Якщо ви зловили суп-спрей, що кастує Міс Колдронс, то біжіть гасити полум'я, щоб нам було де бігати під час бою. Збивайте Heatwave, що кастує Люмінор, та суп-спрей казанка. Дотримуйтесь моїх порад, і ви без проблем впораєтесь з цими босами. Далі ми вирушаємо за лаштунки, і пройти нам заважатимуть нав'язливі привиди. Не слід стояти в мілі-зоні, коли вони кастують Poetry Slam, бо нас продамажить і застанеть. Зазвичай танки виводять мобів з коридору на сцену, де є побільше місця. Але якщо ви впевнені в пряморукості своїх тімейтів, то можна і в коридорах вовтузитись. Взагалі вороги тут не самі приємні, тому раджу завалити Зулгемакса, померти і швидко піти в іншу сторону на Мороуза. Цей дядько прибув до Каражану разом з Медівом дуже давно, і він слідкує за порядком, щоб гостям господаря було весело, смачно та комфортно. Навіки відданий служінню вежі, він негайно карає всіх, хто насмілився порушити спокій цього місця. Потрібно вичистити цю кімнату під нуль, інакше на нас полізуть всі моби, коли ми почнемо бій з босом. Підходимо до гномських мисливців за привидами і беремо дві пастки. Ці пастки нам знадобляться для контролю мобів, які стоять біля Мороуза. Якщо ми цього не зробимо, то бій буде дуже складним, якщо не сказати нереальним для нас. Сам по собі Мороуз не дуже небезпечний суперник, але чим довше триває бій, тим більше стаків гароти він на нас навісить, а на high-level ключах вона ой як боляче навалює. Також моби бафають одне одного, так що візьміть собі за пріоритет швидко їх забурстити.
Танкам слід бути втричі уважнішими, бо Мороуз надягає на вас робу, що зменшує на 40% броню, тому зберігайте сейви на цей випадок. Гравцям слід ухилятись від широченного клівудару на півкімнати і збивати касти по можливості. На мою думку, це найважчий бос у цьому крилі Каражану. Обтерли піт з нашого чола після вбивства Мороза і побігли вниз до конюшні. Дуже цікаві моби тут живуть. Коні-примари та їх доглядачі. Коники будуть чарджитись і бафати собі attack speed. Важливо не дати коню забігти в інший пак, інакше він притягне всіх з собою. А доглядачам слід збивати Healing Touch, інакше вони лікуватимуть ворогів і бити їх ми будемо вічно. Як і у Мороза в бенкетній залі, тут нам треба вбити всіх мобів, інакше вони нападуть на нас, як тільки ми почнемо бій з босом. Наступний бос – Атумен The Huntsman. Цей бідолашний колись був видатним ловчим у господаря замку. Тепер він фанатично охороняє своє найдорожче багатство – коня на ім'я Міднайт. Атуман має в своєму арсеналі парочку хитрих здібностей. Танку слід тримати боса спиною до групи, щоб інші не ловили удари, що він завдає. Конячка Міднайт буде чарджитись, кліваючи всіх в конусі свого charge спектру. Тому слідкуємо за коником та відходимо з зони дії абілки. Доволі оригінальна механіка Intangible Presence. Атумен вішає на всіх дебаф, але завдання хілера знайти справжнього духа серед фейкових. Дух виринає в фіолетовому образі Атумана за нашою спиною. І ми маємо зняти дебаф саме з цього тімейта. Якщо ж ми помиляємось, то всю групу продамажить ледь не на все ХП. Тому для хіла цей бій дуже відповідальний. Міднайт буде потужно тупотіти, завдаючи невеликої шкоди і збиваючи нам касти. Тому мовчимо, поки він тупає. Веселощів нам додадуть і конячки, які бігатимуть по всій платформі, залишаючи лише невелику зону, вільною для проходу. Тому дивимося уважно. Вони проходять крізь стіни. Можна не побачити, як на нас зграя коней несеться. Загалом цей бій вимагає координованих дій і досвідченого хілера, який знає, що тут робити. Нам лишилось розібратись лише з одним босом. Вирушаємо до неї. Діва чеснот прибула до Каражану за вказівкою титанів. Це для очищення цього місця від пороку та порчі. І охороняє ці зали й досі. Серйозних ворогів, які варті згадки, на нашому шляху не має бути. А тому починаємо бій з Maiden of Virtue. Вона завдає танку незначного дамагу холішоком. Але з кожним кастом damage, що буде проходити по танку, зростатиме на 10%. Тому цей каст бажано збивати по максимуму. Потрібно тримати spread один від одного, щоб по нам не било холіболтом, який рикошетить від союзників і з кожним стрибком підсилюється.
Бос вішає на одного з гравців Sacred Ground. Це дебаф, який бажано віднести до краю кімнати. При спадінні залишає void-зону, що поступово росте в діаметрі. Є дві важливі механіки, на які нам треба звернути увагу. Перша — це Mass Repentance. Бос кастує масовий стан, який триває 15 секунд або ж поки ми не отримаємо шкоди. Всім потрібно зайти в void-зону, що лишилась від Sacred Ground, рівно на 1 секунду. Зайшли-вийшли. І повісити на себе дебаф, який завдає періодичної шкоди. І таким чином уникаємо стану від цієї здібності. Одразу як ми прийдемо до тями, потрібно по максимуму влити дамаг в щит, який діва повісила на себе. І пробивши його, збити каст Holy Wraith. Інакше нас всіх анігілює на шмаття. Головне — це не зловити стан і збити щит, щоб кікнути каст. Не шкодуйте тиснути героїзм. Краще перестрахуватись, ніж померти, і бігти хто зна звідки. До речі, бігти при фулвайпі доведеться доволі далеко, тому в цьому данжі потрібно бути суперобережними. По босам наче розповів все, що знав. Варто згадати ще мобів, які можуть нас вайпнути. Якщо ми пішли за лаштунки, то нам по дорозі стрінуться скелетал ушери. Ці моби кастують доволі паскудну абілку Flashlight, яка завдає шкоди та дезорієнтує. Тому або ж відвертаємось від них спиною і все одно отримаємо дамаг, або ж ховаємось за колону на час касту і не вислуховуємо матюки хіла. Краще, як я і казав, ідіть через мороза і зекономите купу часу. Цей данж відкриває нам не один шлях проходження. Тут повно підземних ходів та секретних проходів. Тому обирайте, який вам до душі, ну або йдіть за танком. Ось і добігла кінця наша подорож по нижній частині Каражану. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші вподобайки, коменти та підписки. Для мене це дуже важливо. Це означає, що я стараюсь немарно, і комусь це все ж потрібно. Бережіть себе та своїх близьких. Підтримуйте Збройні Сили України та допомагайте волонтерам. Усміхайтесь один одному частіше. Всіх обійняв. До нових зустрічей.